Вишкіл капітанів розпочався для мене з оцінки свого попереднього бойового досвіду. Ми з побратимами ділилися своїми ситуаціями бойовими, які у нас виникали, проводили АПД. Це дало можливість не тільки ретроспективно проаналізувати, а й також почути, дізнатися про те, як в тих чи інших ситуаціях товариші, побратими діяли або мали би діяти. Крім того, цікавим початок був на вишколі також в частині прорахунку і визначення таких маневрів, як проведення маршу. Цієї частини у мене особисто в військах не було, і відповідна інформація була досить корисною, буде однозначно використана мною в подальшій службі. В своїй практичній діяльності мав досвід планування лише оборонних операцій, оборонного бою, тому в частині, що стосується наступального бою, для мене було повне откровення. Як це відбувається, що за чим має відбуватися, що слід прорахувати наперед. Ну, скажімо так, на сьогоднішній день, якщо б поставлена була керівництвом задача, я вже маю базис, вже маю основу для того, щоб планувати на тій чи іншій місцевості під ті чи інші задачі, якої раніше не було до вишколу. По оборонному бою, оборонний бій був даний у різних іпостасях, в тому числі оборонний бій в місті. Цієї теорії, практики і можливості, скажімо так, спланувати оборонний бій в місті не в бойових умовах. Не у всіх така можливість є, і я вдячний за таку можливість. При плануванні оборонного бою в місті це було безпосереднє рекогностування на вулицях міста, і в подальшому я вже знаю, на що звертати увагу, якщо така задача буде поставлена в бойових умовах. Коли підрозділ, який виконує задачу на основному напрямку, чи який знаходиться під вогнем противника, запитує на допомогу тих чи інших засобів старшого командира, старшого начальника, або пропонує рішення щодо використання своїх власних засобів, має, скажімо так, переважне право використовувати їх саме так. І цей підхід дуже, дуже мотивує щодо дійсно детального планування на рівні саме роти. Познайомилися з тим, як відбувається планування маневрів по стандартам НАТО. І більшість того, що передбачено доктриною, це про збереження життя, це маневри, які допомагають мінімізувати втрати в силах і засобах і шляхами обходу, обману, постановки хибних напрямків удару. Виконати основну задачу – це зайти противнику у фланг, зайти противнику у тил, оточити його, взяти під контроль ту чи іншу ключову ділянку. Вони потребують особливої уваги, особливого планування і координації дій під час їх реалізації. Звичайно, що сили засобів, такі як ПНБ, там, чи освітлювальні міни, освітлювальні снаряди, їх завжди буде не вистачати, їх Досить мало на полі бою, тому саме прорахування часу висування одного підрозділу, заміни підрозділу одним іншого, воно критичне. І як ми прийшли висновку групою на занятті, це скритість пересування, максимальне маскування, в цьому успіх. Взагалі процеси планування TLP, mdmp допомагають в першу чергу оцінювати ризики, оцінювати свої власні сили, сили противника і відповідно шукати найбільш ефективні, оптимальні рішення, в першу чергу з точки зору збереження життя особового складу і вибору найбільш правильного рішення на полі бою. Це також про взаємодію, про комунікацію, яка є в багатьох випадках ключовою і вирішальною, про те, як залучити в процес планування всі зацікавлені сторони, прийняти рішення до моменту початку оборонних дій чи наступальних, і вже в процесі лише коригувати раніше затверджені, раніше прийняті рішення з усіма службами, з усіма підрозділами безпосередньо задіяні в операції. Скажу відверто, раніше на них мало звертав увагу, то більше думав, це якась історія чисто розвідки, от вони мають мати ці ОШС, вони там їх собі збирають, щось може аналізують, і так в них вони і зберігаються. Зараз, вже розуміючи, що для планування потрібна та чи інша інформація під час відпрацювання практичних кейсів по TLP, mdmp, ну іншого джерела немає, да? Ти береш все одно цю ОШС, зрозуміло, що вона не до кінця актуальна, що це лише певний скелет, але ти вже маєш від чого відштовхуватись. Ти вже розумієш, що, наприклад, у противника там по штату передбачена велика кількість протитанкових засобів. Це означає, що використання на цій ділянці бронетехніки або будь-якої іншої техніки вже буде ну, або унеможливлено, або потребує там додаткових маскувальних дій і, ну, іншого порядку, ніж зазвичай там приймалося б рішення там розгортання взводні колони, ротні там, і так далі. Це ОШС дає можливість також подивитися наперед і трошки побути в шкурі противника, зрозуміти його логіку, його розстановку сили засобів і те, як він може діяти проти нас. Як часто люблять казати у військах, да? Дивіться керівні документи. От Wargaming має бути прописаний там. І планування на рівні замисел на сьогодні і на сьогодні ж давайте бойовий наказ, він має відійти в минуле, тому що з моменту розробки командиром замислу до моменту прийняття бойового наказу ще проходить досить великий Період, коли треба і заслухати способи дій командирів взводів, треба і проаналізувати можливі дії противника. От Wargaming якраз про це, да? Він дозволяє побачити на карті, <laughs> маючи в руках ну, засоби умовні і сили, що може відбутися, які втрати ми можемо понести ще до моменту початку основної операції, а які вже будуть в процесі операції, від чого можуть бути ці втрати, як їх мінімізувати, як перестрахуватися. Тобто це те, що допомагає нудне таке класичне планування лише на папері прив'язати до реалій і, залучивши в процес молодших командирів, які безпосередньо будуть це виконувати, це їх шанс озвучити, що, пане командире, в даному випадку <laughs> на даній місцевості ми не зможемо розвернутися в взводні колони, тому що тут <laughs> прохідність лише дозволяє пройти у складі відділення, і то там певними групами і певними партіями. Це вже таке, ну, якби рішення, да, або думка командира вже має внести зміни в розрахунок часу командира батальйону і, ну, повпливати на те, що він може і буде доносити вже до командира бригади під час затвердження його замислу. Це кропіткий процес, на який треба узаконити час. На жаль, не завжди його є, і ситуація на полі динамічна. В тих моментах, коли є час, хоча б мінімальний, це має бути обов'язково. Це дійсно must have для планування. Я його буду впроваджувати в себе в підрозділі однозначно. Якщо буде можливість відвчити на вишколі ще декількох офіцерів штабу, командирів рот, заступників командирів рот, разом за картою наш рівень планування має зрости в рази. Ну, Сунь-цзи класика і основа, да, якби це настільна книга, яку не можна ніколи вивчити на пам'ять, але постійно треба перечитувати і для себе продумувати, ще раз аналізувати і виносити уроки. Що запам'яталося, це перше Джоко Вілінг з своєю промовою, яку я раніше бачив, але не приділяв стільки уваги, як воно було подано на курсі. Да? Тобто, коли йде мова про дебрифінг і про те, ну, якби підводка плавна під АПД, що мало статися і що сталося. От АПД – це тепер те, з чим ми живемо кожен день. Він використовується буквально починаючи зі сніданку в столовій, закінчуючи іграми на лазертагу. Що мало статися, що сталося, чому не сталося те, що мало статися, і які висновки з цього зробити. Чотири простих крока, але аналізуючи там Свій день, чи аналізуючи свої дії протягом дня по цьому принципу, ну, скажімо так, наступний день зранку ти вже маєш можливість прокинутися іншою людиною або постійно розвиватися. Mission Command також стала нашою улюбленою фразою. В перекладі Андрія це звучить як своїм рішенням, ну, в принципі, воно так і є. І всі, скажімо так, задачі, які не потребують там детального вникнення командира, да, чи інструктора, там, координатора групи, будь-кого, да, коли було поставлено задачу, і вже виконавець безпосередньо має взяти на себе відповідальність, взяти на себе лідерство по виконанню цієї задачі. Воно і розкриває якраз суть цього принципу, принципу Mission Command. Дізнайся сам, да, знайди джерело, інформацію, знайди тих, хто тобі може допомогти у виконанні твоєї задачі, і приїдь з доповіді про те, як була виконана задача, або чому її не вдалося виконати, що потрібно для того, щоб її виконати. Це прекрасно, це, певно, більше про сержантський корпус, але, ну, скажімо так, станом на сьогодні воно актуально і для старших командирів, навіть до рівня командирів батальйонів. Для мене відгукнулося те, що командир в полі не воїн, тобто він має організовувати і вміти організувати навколо себе команду, залучити сержантів, залучити, скажімо так, підлеглих офіцерів, солдатів до виконання поставленого всьому підрозділу завдання. Тобто завдання ставиться підрозділу, а для цього треба організувати команду. Для того, щоб організувати команду, треба вміти чути і зворотній зв'язок, тобто не лише поставити умови задачі і чекати вирішення цієї задачі, а й розуміти безпосередньо від підлеглих, які на своїх хребтах будуть цю задачу виконувати, що саме потрібно, чому можливо, а чому неможливо. Успіх якраз за тими командирами, хто вміє це чути, аналізувати і робити висновки, а не лише продовжувати вперед. Підлеглий, солдат, офіцер цивільний військ, який бачить залученість командира, да, в процес, зусилля командира в плані інтелектуальному, в плані планування до дрібниць, до найменших кроків майбутніх дій, вони, ну, спрощують життя і дають можливість комунікувати з найменшим звеном підрозділу, да, з солдатом. Тобто командир, будучи сержантом, командиром відділення, чи командиром взводу, чи командиром роти, повернувшись в свій підрозділ, він, отримавши максимальну інформацію від старшого командира, відповідно, має можливість донести. Може не все, але більшість також дати відповідь на питання тих, хто буде результати безпосередньо своїм життям. Тому залученість командира в процес планування до деталей, до дрібниць, вона, скажімо так, багатьом спрощує потім і управління військами в процесі виконання задач.
Найбільш цінне з заняття по презентації власного бойового досвіду, звичайно, бойовий досвід побратимів, як вони знаходили рішення в тих чи інших критичних ситуаціях. Насправді ці історії мотивують. Крім того, що це, скажімо так, безпосередній досвід, який ти не переживав, але який ти оцінив і готовий застосовувати. Ті чи інші рішення, які були там прийняті командирами взводів, командирами рот, вони мотивують до того, що слід мислити нестандартно, нелінійно і навіть, там, скажімо так, іноді радіогра з противником може мати ефект збереженого життя навіть декількох, одного військовослужбовця, але це вже чиєсь життя. Позитивним, на мою думку, також було заняття щодо використання можливостей програмного комплексу «Кропива». Він в собі має дуже багатий функціонал, і не весь його функціонал, на жаль, використовується на бойових. Тут була можливість своїми власними руками прощупати, відчути, і є, звичайно, певні висновки, які будуть в подальшому використовуватися, які обов'язково покажу побратимам, коли повернусь в підрозділ, і які будуть впливати на наше подальше планування, використання цього програмного апаратного комплексу в нашій щоденній діяльності. В першу чергу інформаційно-комунікаційну систему «Delta» – це про децентралізацію управління і про децентралізацію прийняття рішення в деяких випадках. Це тоді, коли командир взвода, сидячи на взводному опорному пункті, маючи в себе Starlink, може оцінити і зрозуміти ситуацію навкруги. То розвідка виконує і робить свою роботу, надає інформацію всю необхідну там командиру батальйону і вище. В той же час цією ж самою інформацією може володіти будь-який солдат, ну, в першу чергу це стосується командирів відділень, командирів взводів, і він вже розуміє, що за противник перед ним, коли його там було виявлено, які в нього сили, які в нього засоби, і відповідно грати на випередження, думаючи, коли він може наступний раз там з'явитися і які свої вогневі засоби використати проти нас. Крім того, це як загальна база, там, де можна відслідкувати, ну, взагалі рух, да, маршрути, послідовність дій, регулярність їх повторення, що відповідно також дає можливість спланувати ураження маршрутів логістичних і не тільки. Підрозділ, командир підрозділу має обмежені сили і засоби і, наприклад, не може досягти в глибину, на таку глибину, яку необхідно для того, щоб уразити засоби противника, то і інші суміжні підрозділи, засоби якого, як правило, не всім і не зразу відомі, да, в тому числі сусідам, вони, бачачи ту саму інформацію, вже можуть спланувати використання своїх і діяти як в своїх інтересах, так і в інтересах сусідніх підрозділів. Процес переходу в військах на MGRS координати був, скажімо так, досить стрімким. Навіть більшість з нас не помітили цього, тобто використовували попередньо один формат, потім почали використовувати другий формат. Ніхто не вникав в те, чому це сталося і у зв'язку з чим. Тут в процесі підготовки вже стало зрозуміло, що цей формат нам допомагає взаємодіяти з новими зразками озброєння, допомагає нам більш точно розраховувати, ну, здійснювати цілевказання, розраховувати координати тих чи інших об'єктів, і стало взагалі зрозуміло, для чого це відбулося. Тому це заняття було однозначно позитивним як для загального розуміння, так і для практичного використання. На жаль, сили засобів ніколи не буде достатньо на полі бою, і кожен командир діє в певних рамках, взаємодії з певними обмеженнями. Це стосується в першу чергу БПЛА, кількості батарей, кількості нічних мавіків, 3Т, да? І не тільки, в тому числі FPV, і, ну, це все сили, вірніше засоби командира, які він може використовувати на полі бою. І в залежності від того, наскільки він грамотно спланує їх використання протягом операції, протягом доби оборонного бою і не тільки, це відповідно дасть свій ефект або знівелює ці засоби, помножить на ноль їхні функціональні можливості, їхні КТХ. І коли ставиться задача вести стрім цілодобово, причому не задається питання, а якими силами і засобами ви можете це виконати, чи є у вас достатня кількість розрахунків, чи є у вас достатня кількість екіпажів, чи є у вас достатня кількість батарей і відповідно пташок для цього, то на цьому етапі починаються проблеми, починається дискомунікація між вищим штабом нижчим чи між вищим командиром і нижчим. І часто густо якби задача не виконується або виконується наполовину. Тобто перше питання, звичайно, про забезпеченість. Є, окей, ну а тепер будемо планувати, виходячи з того, що є, як ми можемо використати. Коли для нас найбільш важливо використати це? В сіряк, коли найбільше переміщення сил противника, чи вдень, коли нічого не відбувається і всі сидять по норах. Ну, враховуючи те, що для цілодобового там ведення стрімів, ну, відповідна кількість засобів має бути. Щодо наземних комплексів, то вони починають застосовуватися на полі бою, їх починають застосовувати на полі бою. І в більшості випадків вони застосовуються там, де людині пройти важко, або знаходження там особового складу буде ну, великим ризиком для солдат, тобто може спричинити ще більше втрат. Да? І цих систем має з'явитися у війську більше, і вони вже з'являються, не дивлячись на там центральне забезпечення. Тобто все одно волонтерами, власними силами військовослужбовці намагаються ці БПНС використовувати вже, в тому числі евакуації, для збереження, для порятунку тих, до кого не можемо достатися класичними способами евакуації. Для того, щоб правильно цей засіб використати, для того, щоб він дав свій очікуваний ефект, відповідно, треба розуміти, на що він здатний, на що він не здатний, на яку дистанцію він може поїхати, по якій дорозі, по якій не зможе. Чи зможе він поїхати за сутінок, чи вночі, чи він лише може це зробити у світлу пору доби. Ну і відповідно, чим більше цих кейсів під час навчання, під час того, як можна в, ну, скажімо так, умовах класу використати, спланувати використання, тим ефективніше, я думаю, буде робота хлопців, командирів під час їх уже безпосереднього використання в військах. Щодо використання здобутих знань і навичок в підрозділі, то скажу наступне. До моменту потрапляння безпосередньо на вишкіл активно слідкував там і за YouTube-каналом вишколу, і за тими відеопрезентаціями, навчальними відео, які були в загальному доступі. Вже на тому етапі багато зрозумів, що, ну, є над чим працювати, є, скажімо так, місце для розвитку і для вдосконалення. Проте вже застосувавши принципи і практику планування по процедурі TLP, однозначно, повернувшись в підрозділ, перше, за що візьмусь, це щодо аналізу місцевості, детальнішого аналізу противника. Буду комунікувати, взаємодіяти з розвідкою щодо збору всієї можливої інформації, для того, щоб оцінити сили, ресурси і спланувати ймовірні дії противника, яким чином можна буде їм протистояти, які засоби треба ще залучити чи попросити для того, щоб це було ефективним. Неодноразово зверталася увага під час процедур планування в TLP над таким аспектом, як маршрути евакуації, планування евакуації поранених. Сьогодні наш біль, і над цим варто ще багато і багато працювати. І в тому числі доносити старшим командирам, що, ну, в першу чергу ми плануємо евакуацію, а потім вже плануємо захід підрозділу на ті чи інші позиції. Щодо mdmp, то це взагалі откровення для мене.
Я розумію, що цей пласт знань ще потребує вивчення детального і, можливо, ну, якби, додаткових курсів. Проте вже на сьогоднішній день сама процедура розмежування повноважень під час планування штабом, вона вражає. Якщо б у нас так діяло в підрозділі, у військах в цілому, я думаю, що ніхто б ніколи не задавав питання про те, чи виконує особа свої функціональні обов'язки, чи вона знаходиться на своєму місці. Ми вже планували залучити, скажімо так, заступників командирів рот. Враховуючи, що командири рот постійно зайняті управлінням підрозділом, да, щоб заступники командирів рот мали можливість приїхати. Ну, але певні обставини дозволять нам зробити це лише в майбутньому. Однозначно будемо планувати і просити, скажімо так, керівництво для того, щоб вони безпосередньо пройшли курс вишколу капітанів. Я буду до командира доносити думку, що це must have. Якщо б не перед призначенням на посаду, то протягом найбільш короткого періоду після призначення посади. Мені, як командиру роти і начальнику штабу оцих таких теоретичних аспектів, базисів, да, які не завжди говоряться під час практичної роботи, під час планування, підготовки планувальних документів, але які кадрові військові, які готувалися в мирний час чи вже під час АТО ООС в військових вишах, у них це за замовчуванням іде в комплекті, да, то ці нюанси, аспекти приходиться доганяти і дізнаватися вже зараз на вишколі. Я по-іншому подивився на 140-й наказ. <laughs> Якщо раніше я його використовував виключно для відображення тих чи інших засобів, то зараз я розумію, що це більш комплексна історія, і тут можна завдяки і з допомогою 140-го і планувати і маневри, і їх відображати належно. Можу зрозуміти і рішення або замисел того чи іншого командира, якщо б мені показали карту іншого підрозділу. Да? Тобто перед цим бачив тільки свою, і я знав, що там знаходиться. І не завжди розумів там інших офіцерів зі старших штабів, які приїжджали і починали тикати, грубо кажучи, пальцем в карту і казати, що тут щось не так, або ще якось не так. Ну, не міг зрозуміти цього просто-напросто. Зараз, скажімо, відкрилися очі і вже знаю, де дивитися і як це використовувати. І однозначно для командирів рот це безпосередньо той командир, який контактує з солдатом за руку. Да? Тобто вищі ланки керівництва, вони вже більше управляють і організовують бойові, ну, скажімо так, підрозділи вже порядками, масштабом порядку думають бойового. А от командир роти, він до солдата включно знає, розуміє кожного рівень підготовки, Сильні і слабкі сторони, і він йому дивиться в очі в момент, коли приймає те чи інше рішення. Тому от для цього рівня такі знання, як аналіз місцевості, да, аналіз погодних умов, ну, те елементарне, на що дуже часто там вищі штаби забувають звернути увагу або закривають очі, ну, це його must-have, про те, що він має думати, говорити, казати і вміти доносити старшому керівництву.